Вітаю всіх, це Фан Сектор і ваша улюблена кар'єра за клуб першої футбольної ліги «Агробізнес Волочиськ». В минулій частині ми зіграли початок сезону і після не дуже вдалого старту ми займаємо другу сходинку турнірної таблиці, поступаючись Металургу Запоріжжя двома заліковими балами. На третій сходинці у нас іде СК Маріуполь. І саме з цим клубом ми зараз будемо грати вдома. Що ж, граємо ми основним складом, тут нема на що навіть звертати уваги. Схема у нас з минулої частини лишається з двома нападниками. Ми так гарно грали і вигравали. Ну і тактична схема — це тікі-така. Будемо грати так. Погнали, матч домашній. Треба гарно виступити перед своїми трибунами. Ой, красиво він мене пробіг. Але добре, що мимо вдарив. Не дотягнувся. Ух ти! <laughs> Так, що ж так? Ох. І свистун. Та ну, прямо в руки. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні. <laughs> А наші порозходились, наче, знаєте, все, вже момент закінчений. Травма вже в Бариляка. Ну зашибісь. Хоча в нас захисників вистачає. Бачите, бігає з травмою. Лівий, лівий, ти чо? Знову спокійно. <laughs> Навіть їхнє воно хлопає. Типу, да-да, сарказм. 1-0 програємо. Пенальті такого не було. Тут в основному всіх пенальті немає, які призначаються арбітрами. Свистун. Ех, перехватили. Ого. Рука. Ні. Так, свистуняра. А як круто було! Нарешті якийсь навіс нормальний пройшов. 1-0 після першого тайму програємо. В принципі, по ділу вони награли більше, ніж на один, а ми на один не награли. Ну вони награли більше, ніж на один, тому що били пенальті, а пенальті це завжди 1 XG. Тобто без пенальті в них взагалі було б 0-3. Пасів у нас більше, в них навіть більше відборів, як таке можливо. Перехватів, все в них більше. У нас два сейви. З п'яти ударів в них три було в ствір і два воротар потащив. А в нас з трьох ударів один був в ствір. Гарно. Ах! Давайте руку, чого? Мені то було, хоч і там не було. Давайте пенальті на пенальті. Ой, штанга! Блін.
Лівий захисник. А де ти гуляєш, розкажи нам. Капець, вони, блін, останні 10 хвилин просто не випускають мене з моєї половини поля. Воротар! Треба раніше виходити. Во-во-во-во, воротар! А що? Там порушення проти воротаря було. Ай, ближню. Воротар взяв. Що це було? Свистун, давай! Куди? Ех, ми так не зрівняємо рахунок з такими ударами. Воротар, спокійно. Відразу. Ух. Я взагалі не зрозумів, що то було. Давай, Слива, біжи трошки, хоч трошки набирай швидкість. Що ти робиш? То це ж бросок через бідро, блін. Нікого. Ноша й травма. Програємо перший матч через суддівську помилку, коли нам призначили пенальті. Мене ніхто не переконає в іншому. Це була суддівська помилка. Хоча ми награли на свої голи. По ударам 7-11. Як вони награли на 3? Да коли? А я тільки на 1,5. То, що вони били, то, блін, легкі м'ячі були. Вони мазали або попадали по воротарю. У нас 5 сейвів, у них 2. Ми з 7 ударів тільки 2 в ствір нанесли. Знову якась дивна статистика. По відборам рівність, по перехватам в них трохи більше. Дивіться, яка дивна пропозиція. В нас хочуть купити Теплія, який має 24 роки і 57 талантів. І міняють його на 18-літнього чувака, який має 60 талантів. І ще й доплачують. Це що за цирк? Наший коштує чомусь 400 тисяч, а їхній 375. Що з цінами в цій грі? Отже, як ми бачимо, нам вистачило одного програша, щоб злетіти з другої на 10-ту позицію. Так, лідери зіграли вже на один матч більше. Ну, в принципі, так, могли би ми б уже й бути й повище. Зараз будемо грати проти Ниви Бузової, яка знаходиться на 11-й сходинці, відразу за нами. Гравці основного складу в формі відпочили, тому відразу починаємо. Воротар. Ще. Та, блін, один одного не збивайте там. Вас там дуже багато в штрафній. Ви там ні для чого. Ви все одно нічого не криєте. Ой, який пас. Свистун. Ну. Є, толочко. Врешті дотолкали. Я в шокі. Так важко з ними страшно. Мені в тому матчі було простіше, хоч я і програв 1-0. Алло, та в яку вже хвилина додана? 1-0, але капець вони строчать. Дивіться, 5 ударів, у нас тільки 2. Вони на один награли, а ми ні, а ми забили. У них 77 пасів, вони якісь Мессі всі, реально. Відбори однаково, перехвати однаково. По сейвам у нас 4 сейви, у них тільки один.
Диви, що робить. Ну, пригає, як, блін, не знаю. Свистун. О, ви це бачили, дуже красивий удар. Тепер в меншості вони, ми маємо їх тиснути. Ну от подивіться, що було. Корпус зіграв, корпус. Які можуть бути порушення? Капець, не можемо пройти просто до воріт. Уже заходимо фактично. І все одно щось перешкоджає. Непогано. Непогано. Вратарь! Стати! О, який пас. Ну то бий же ж. Показує, показує і не пішов на нього. Це бісить, коли вони ще показують, що я от буду щас іти сюди, ти віддаєш туди, там його нема. Що це було? А ну-ка розкажіть мені, як це ви чуть в меншості не пропустили? Це не матч, це якась маячня. Одні нерви. Взагалі нічого не можуть хлопці ні прийняти, ні віддати, ні зробити. Як ми виграли, незаслужено взагалі. Я забув вам показати статистику, але там вони награли більше, ніж на 2, ми награли на 1. Тобто, в принципі, ми свій один забили. Але вони свої два ні. Воротар у нас тягнув, більше сейвів у нас було. А що це за глюк FM? Чого агробізнес епіцентр однакові емблеми? Хоча тут нормальна емблема в епіцентру. І тут нормальна справа в календарі. Ну це патч, це ж не офіційне доповнення. Отже, після цього матчу ми знову повернулися в лідируючу групу на четверту сходинку. На 3 залікові бали відстаємо від Маріуполя, якому ми програли 1-0. І, до речі, там було незаслужено, а оцей матч ми незаслужено виграли. Отже, зараз граємо матч з епіцентром, який знаходиться на 16-й сходинці, мають тільки 2 залікові бали. Тут теж у нас чогось однакові емблеми. Отже, продовжуємо основним складом, у нас вибір не такий великий. У нас дуже багато гравців захисного плану, а поміняти лінію атаки чи півзахисту немає можливості. Хватить уже давити такими темпами. Просто ж якийсь контроль м'яча сумасшедший. Ну давай, свистун, відкрийся. Открились, ні одне, ні друге не повтікали. Ого! Забили з гри! Випадково, але забили. Чого вони не відкриваються, я не розумію. З цими налаштуваннями в грі нічого не міняєш, а гра на гру взагалі не похожа. Та ну блін.
Треба відключати цю гру рукою, тому що це якийсь цирк. Це просто неможливо. Це кожен матч. Кожен. 1-1. Поставши пенальті. Блядь, ну що це було? Ну от що це було? А ми з гри забиваємо, Волков забиває. А що? Ну да ви нормальні, вони не дали мені закінчити атаку. Отже, по ударам 4-4 ми награли на 1, а вони на 1,5. Добре, вони свій 1 XG награли на пенальті, так? І 0,5 голами. Чому я награв тільки на 1? Що в мене не 100% голи були, які я забив? Перший в упор головою в ворота, коли воротар лежав, другий в куточок з близької відстані. 1 XG. А тепер дивіться, по відборам, по успішним відборам і навіть по перехватам ми попереду. А дивіться по грі воротарів. 4 на 4. Зверну вашу увагу, були удари по воротам. Сейви 0-0. Ані мій нічого не витягнув, ані їхній. Не прикрийте його. Я ж бачу, що він забігає. Чого вони розбігаються від нього? Ну все. Просто розвалили. Що цікаво, що в них такі моменти, коли вони виходять сам на сам, це гол. А в нас або мимо, або по воротарю, або той витягне. Касімов, давай. Є, Свистун, нарешті. Я вже думав, він втіче, як він робить в звичайній ситуації. Стой, дивіться, пішки йде. Фланговий захисник. Добре, що мимо. 3-2. В ці два останні матчі це просто якийсь треш. 6-8 вони нас перебили по ударам і, в принципі, більше награли. Вони майже на 3 награли, ми трохи більше 2. По суті, могла би бути нічия. По відборам ми кращі, по перехватам майже однаково. По сейвам, дивіться, так все і лишилося, як було. 0-0. Воротарів на полі не було. Все, що билося в ворота, все пропускалося. Не 120 пасів, у нас тільки 85. Ох, дивіться, який відразу в молодіжній академії класний гравець. Коштує 2 мільйони 100 тисяч і розвивається до 89. Підписуємо. 17,67, дивіться, він <laughs> вже кращий, ніж багато хто в нашій команді. Та, в принципі, напевно, ніж будь-хто в нашій команді. Але розвиток у нього взагалі паршивий. Ага, Толочка ж у нас може змінити позицію, так?
Плюс 2 відразу. Розвиток, звісно, не дуже. Отже, по результатам, перші 4 команди в нас вже зіграли по 8 матчів, а ми зіграли 7 і займаємо п'яту сходинку. У нас є 14 балів. Тобто, якщо ми виграємо наступний матч, будемо мати 17 і будемо займати третю сходинку. Але то треба ще виграти, я вам скажу. Перший матч ми програли 1-0 по пенальті, другий матч виграли 1-0. В третьому матчі знову було пенальті в наші ворота. Отже, на даний момент так складається кар'єра в клубу «Агробізнес». В принципі, ще нічого не втрачено, хоча це тільки початок сезону. 18 команд, тобто буде 34 тури. Розберемось. А ви пишіть в коментарях, будь ласка, яку кар'єру ви чекаєте найбільше всього, яка вам найбільше подобається, а яку треба змінити, і якщо змінити, то що, на вашу думку, треба змінити. А якщо це відео вам сподобалося, то ліпіть вподобайку, а у мене наразі все, і па!